Гарний сніг на урожай і на добрий настрій. І якось негоже знайомитися з новою місцевістю через вікно автомобіля. З приємністю обираємо практичний кінно-санний вид пересування, їдемо назустріч до наших героїв та до їх сфери інтересів. Оглядаємо приватну агрофірму «BilyStik», що у Сокальському районі. Очолює її Олег Іванчина, по-сучасному мислячий, цікавий, підприємливий чоловік, за нинішнім сленгом менеджер з управлінським досвідом. Ще декілька років тому, напевно, й не думав, не гадав, що стане ним. І річ не в новому прочитанні його професії, а в тому, як вона розкриває його як керівника, його внутрішній світ, внутрішню сутність людей, які працюють і творять поруч, і яка їх участь в обраних стандартах господарювання. У Європі, зрештою, в усьому світі крупнотоварне сільгосппідприємство, яким є приватна агрофірма «BilyStik», найвища якісна характеристика праці та якості продукції. Воістину, Олег Іванчина з досить чіткою європейською орієнтацією, його за кордоном давно знають і завжди чекають в гості.
Ми підтримуємо зв'язки з асоціацією бауерів землі Шлезвіг-Голштинія в Німеччині. Є такий пан Гюнтер. Він кожного року приїжджає, разів 2-3 в рік є. Ну і 2 роки тому з його приїзду він мені презентував таку корову, голштинку в кольорах німецького прапора, але разом з тим сказав, що молоко також дається дуже важко в Німеччині, в ціновому відношенні важко, їм треба воювати за ціни відповідні.
Сьогодні «BilyStik» – це 2400 гектарів орної землі, у тому числі 230 гектарів сінокосів, 1200 голів великої рогатої худоби, у тому числі 400 дійного стада, 130 робочих місць із зарплатнею не нижчою, ніж в обласному центрі. На завершення року очікуваний прибуток 4 мільйони гривень. Якщо розмах, то досить відчутний. Часто їздимо по закордонах за досвідом, а він тут, у Білому Стоці. У рік господарство від праці на фермі перераховує у різні фонди понад 400 тисяч платежів. 49 сільських родин збагачують свій бюджет понад 350 тисяч гривень у вигляді оплати праці. Ми можемо з якістю продукції, з якістю молока, скажімо, входити в Європу і як би нас там зустріли? Чи ми вартуємо, чи ми маємо ті стандарти?
Скажемо так, що господарка наша може сміливо входити. Ми від цього би тільки виграли. Враховуючи те, що в нас задіяний доїльний зал, молоко, яке попадає в холодильник, воно не контактує з повітрям, його не переносять і не контактує з руками, дійсно, а прямо воно закачується в холодильники, де охолоджується відповідно, і таким чином вже попадає на заводи. Ми на сьогодні молоко відправляємо на Львівський молокозавод фірма «Прометей», це на Галицькому перехресті, а також 3 рази в тиждень підприємство «Скомекс», це село Перетоки на території нашого району.
Ну, зараз в день маємо 4,8-5 тонн молока.
Та технологія, що у вас в господарстві є, кормовий стіл, корови хочуть відпочивають, хочуть підходять їсти. Це витримується те, що можна 17-18 разів на добу, згідно біології організму корови, підійти поїсти, підійти до поїлки, попити воду. Молоко, як ви говорили, йде безпосередньо з вим'я в холодильник, охолоджується, і вміст соматичних клітин, бактеріальне забруднення витримується згідно стандартів вищого гатунку.
Олег Антонович – людина авторитетна, до його думки прислухаються, він вміє переконувати, швидко приймати оптимальні рішення. Пам'ятаєте, коли масово в Україні одразу після земельних паїв активно взялись ділити по-живому і майнові паї, тваринницькі комплекси, ферми, об'єкти соціально-культурного призначення? Іванчині все-таки вдалося переконати земляків своїх односельчан, що не варто сліпо наслідувати команди з центру. І все, що побудовано на території господарства, необхідно будь-що зберегти. Відстояли з користю для спільної справи.
Господарства йшли яким шляхом більшість знищували, так як збитково то галузь. Ми не пішли на це важко, але якось видержали ці роки. Врахуйте, за цих 12 років тільки перших 3 роки ми користувалися позиками і технікою через лізинг, а далі господарка самодостатня.
Таким господарям, як Олег Антонович, сьогодні не треба великої допомоги. Навіть добре слово, передові технології, підказки, як що поправити, дає результат.
Десь про реформування сільського господарства палко говорять, а пан Олег самотужки разом з колективом на практиці впроваджує його. Спокійно, без шуму й галасу, крок за кроком, реставруючи старі і будуючи нові приміщення, а туди, де є можливість реалізувати себе, зростати професійно, приходить і молодь.
Я поступив на факультет ветеринарної медицини. Це є до сільськогосподарський вуз він належить, і в основному ветеринарні лікарі потрібні в селі. Через те я пішов сюди на практику виробничу. Директор тут до мене трошки приглянувся, я до роботи приглянувся і по закінченню академії, пізніше закінчив магістратуру в університет вже був, залишився тут працювати. Вже працюю шостий рік.
Має майбутнє той колектив, де задоволені працівники від своєї праці і, звичайно, якщо ця праця гідно пошанована, у тому числі й матеріально. Одні цінності обов'язково створюють інші. Уся територія господарства, куди не глянь, заповнена технікою, як правило, найновішою. У складах великі запаси насінневої кукурузи, зерна, а все це відчутні реальні кошти.
Зараз вирощування кукурудзи все гібридами йде. Можна і сортами, але для того, щоб мати хороший результат, то це гібриди. Пропозиції багато компаній є. Це конкретно піонерівські сорти. ПР-ки, ПРГ-12 отут. Це склад заповнений, це на корм і на реалізацію населенню.
Керівник, який не хоче або не вміє рахувати затрати, приречений на банкрутство. Якщо не відразу, то найближчим часом. У цих довжелезних поліетиленових рукавах зберігається кукурудза. Тисячі тонн. Знову цікавий експеримент. І знову білий стік.
Виграш тільки за рахунок сушки в межах 200-250 гривень на тонну. Адже кукурудза з поля поступає 30% вологою. Щоб довести до 15 складської, треба витратити мінімум 20 літрів дизпалива. Ну, на газу також на сушки. Це енергозберігаючі технології. Виграш ще й другий, що тут вона, ця кукурудза закладена із консервантами відповідними. Вона тут може зберігатися місяць, квартал, півроку, рік і півтора року.
На відміну від німців, які макет корови загорнули у свій прапор, ми спробували одягнути первістку, яка подарувала гарне телятко господарям цієї ферми, у новорічну атрибутику, бо у найвищого державного символу, яким є наш державний прапор, зовсім інше призначення. Та й не натішилися ми ним ще як слід. Іване Ярославовичу, новоріччя Різдво Христове вперше в Сокальському районі виїжджаємо, коли сніг гарний випадає на озимині. Як би можна заколядувати нашим телеглядачам, трудівникам сільського господарства села, які дивляться нашу програму?
Я думаю, варто. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай вибачають випускники консерваторії, може десь ми не в тональності, але від щирого серця.
Так.
З Новим роком, Різдвом Христовим!
Хай цей сніг, ця погода зимова принесе в господарства, в оселі, в села, до кожного господаря радість, добро, щастя на многое літ.
Дякую.
Земле, син Божий народився.